З листопада минулого року в Олександрійському районі тривають заходи щодо контролю за чисельністю хижих тварин та запобігання поширення сказу. Так, другого лютого у мікрорайоні Перемога тривав відстріл хижих звірів.
Мисливці виходять на полювання, шукають лисиць, шакалів, єнотовидну собаку, по полям ходять, по ліс, біля лісів, по балках. Виявляють, де лисиці, роблять відстріл. Потім дзвонимо ветеринарам, ветеринари приїжджають, певну роботу проводять, забирають, роблять досліди, виявляють дуже багато сказу лисиць.
З початку року мисливці вже знищили сто дванадцять лисиць, чотири єнотовидні собаки та дев'ять шакалів. Дикі тварини заходять на території приватних домоволодінь, наражаючи на небезпеку домашню птицю, а також котів та собак.
Попельнасте забили шакала, який укусив людину, жінку, яка йшла по своєму двору. І він кинувся і вкусив. Лисиці теж скажені, теж гризуть і людей, і тварин, і котів, і собак. І ось нещодавно теж випадок був, що заскочила лисиця, подавила курей. Потім заскочила лисиця в двір, покусала свиней, собаку. І люди дуже переживають, бо це сказ в дворі, це хвороба.
Серед причин збільшення чисельності – поширення сказу, пристосованість до життя поруч з людиною, кліматичні зміни та відсутність контролю над популяцією.
В даний період у нас три роки не було полювання. Раніше цих тварин відстрілювали певний процент, і їх набагато менше стало. А зараз вони розмножуються і дуже гарно розмножуються, їх стало дуже багато. І тепер треба їх відстріляти, тому що вони в дворі ходять, да? Дійсно, вони наводять шкоду людям.
Відстріл хижих тварин триватиме до двадцять третього лютого кожної суботи та неділі.